Розсадник ПРОКСІМА. Акційна пропозиція: ялівець скельний Blue Arrow висотою по прайсу 1,70 м. Насправді ми копаємо, ну, до кінчика 1,82 м. Знижуємо ціну. Акційна пропозиція буде 700 гривень. І, звісно, віднімають ландшафтники і садові центри свої знижки. І нагадуємо, що в розсаднику ПРОКСІМА на всі акційні пропозиції розповсюджується знижка клієнта, яку він заробив на протязі по накопичувальній системі. Так, це одна поляна і ще одна полянка також є така. Ну і також хочемо показати вам, що у нас ще тут є трошки. Сосна чорна австрійська. Воно серед неї виросла кримка, отут видна яскрава різниця. І також ми самі їх сіяли, тут багато мутацій, які будуть новими сортами. Можна патентувати. Ще трошки вам покажемо поля. Так. По Blue Arrow також є акційна пропозиція більших розмірів. От там поляна, це у нас від 2 метрів, від 2 метрів до 3 метрів. І цих рослин там, ну, порядка 400-500 штук. І вони є стрижені, є не стрижені різних розмірів. Якщо треба худенька, дамо худеньку. Якщо треба підстрижена під конус, дамо конус. Є тут багато їх. Запрошуємо в розсадник наш в Чорногородці. Можете приїжджати вибирати. По ціні будемо домовлятись, бо в нас їх дуже багато. І треба копати. Чекаємо ваших замовлень. Дякую.